Привіт, підписники пчеловоди. Якась нові технології. У нас треба руцями там його дуть. А тут просто треба щось нажати і. А так а що треба робити?
Кнопочку нажав.
Не работа.
Вже не нажима.
Та все, я його не ламав. Ну, коротше, це димар, щоб пчол.
Пошатайте, пошатайте.
О, де? Работає, клас. Це димарик, щоб пчол відганяв. Так. Ну що, ось сюди дід. Да. Хочуть заглянути до бджолок, що там всередині є. Ось він одівся, костюмчик одів. І я ось гола рука. З новим. О, який пільосос. Ой, не робить. Блін, що робить? Він не дме. Ну, в общем.
Пошатай.
Да не робить ця штука. О, а? О, який паровоз.
Та хватить диміть там.
Отак
Так.
Пчоли
у льоток дуни в один і в другий.
У льоток.
Ага.
Ого, та ти що, це для чого? Ти, щоб вони мене покусали?
Хорош, тікай оттуда.
Все, я стою, все.
Стою тому.
Тут.
Ну, зараз вона жигне тебе поділа. Ти достає.
Ай-яй-яй, я не хочу, щоб мене кусали.
Так а на що ти там? Ти пішов з другої сторони.
Ну, а як звідсіля ж трохи місця є.
Так, привіт, підписники каналу Пасічник. Там пчолки. І дід в масці. І я ось сюди такий красавчик, гола рука. О?
Ну, завтра тебе на Полтаві не познають.
Да.
Казав Вітя Борисов, мені така, о Господи, а що з тобою?
Покусали?
А той Свята очі йому туляє, щоб він бачив.
Ні, я буду пчол дивитися. Я буду пасічник.
Он дивися, скільки трутнів, бачиш, лазить?
Ну, трутня я бачу.
А ну, дивись.
Щас. Он вони товсті.
Оце вже не це є.
Що? Та ні.
Не масівська.
Ні. То ящик закрив. Тільки що, блін, так його притуляв, щоб він.
Постав димара туди на той, щоб він сюди не димів.
Так постав, па.
Не можна ставити.
Треба лежать.
Він тоді не горить, як лежить. Я ж тебе дрівав вже.
І що там?
Вон, дивись, уже меду скільки нанесли.
Ну да.
Мед уже є?
Да, шукай матку, нема.
Ух ти. Шукаю матку, а матки нема.
Юра, тікай.
Юра, ти тут.
Ти там.
Закрив увесь відос.
Ну да.
Ай-яй-яй-яй, вона мене хоче гризти.
Не міг.
Ех.
Що тікає сюди? Вже вкусила?
Ще ні.
Так тікай.
Ну, щас упали. Щас упали.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Щас упали.
Ну хай, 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 все, не трогай її, хай собі вона летить.
Вона не буде мене кусати.
Буде.
Чого?
Бо це ти тулуб такий, що кусаєшся.
<laughs> Яка?
У голові. Вже в голові було.
Ти бачиш, чуть не вкусила мене.
<laughs> Вже в голові.
А гудуть як.
Стой, я так стой. Тікай. Тікай. Крила розстав. Нема. Маточників нема, вона десь є тоді. Десь матка.
Маточників нема, то що тут червоні. Юрік, чуєш, коло мене вже гуде, зараз двине тебе.
А,
Тікай.
я втечу.
Поки ти втечеш, так вона вже дасть.
Надо не.
Дивись, скільки набризу. Той раз стільки не було.
Вже мед наносили, диви.
Ну да.
Так вона ж іде на акацію. Там сказали, якого числа будуть це є? Сьогодні вже будуть травити соняшник.
Ну да. Так вони їхали вчора. Трави. Поїхали машини і все.
Дуже густо не стало. Оце ж густо. Отакого. Сантиметр. 12 міліметрів.
Не знаю, Бикову цю перебрав, вони кричать, що привозь.
Ну, який злюка.
Хай їде, забирає.
Тут двоє вітер там.
Он дивися, маточники ось внизу.
Де ти бачиш?
Ну внизу.
А, оце? Щас, держи, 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 я вирву його.
А ну відкрий. Що там? Уже черв'ячок? Ну да. Це труп.
А ну на цю сторону, а це?
Та ні, нема там нічого.
Ні.
Покинь.
Стой, стой, це труд.
Ну да.
А ну, на цю сторону. Держиш?
Покинь.
Та щоб ти не випустив. І оце ж вже мисочка, бачиш?
Ну да. Значить, матка десь випала.
Значить, всі треба брати.
Так а вони що, без матки можуть жити віддільно собі?
Ну да. Ну як нема матки, не будеш пчола лупитися.
Ну, розмножуватися ж.
Просто ці, да.
Ось, бачиш, посів. Отож пчола з їх вилупиться. А ну, тут нема.
Так він же ж десь узявся, значить, вона ж тут є десь.
Да ні, ну це ж 3 дні назад як забрала, він 20 днів.
Ну ти все одно матку дивись.
Диви, тут нікого.
Не надо, я пасічник від Бога. Мене не будуть кусати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, що оце? Оце. Оце. Це ж маточник. Ну, підожди, підожди.
Тут руки.
Подумай. Нема тут мисочок, нема? Ну, вже матку вони вб'ють її, блядь. Мисочка.
Пуста.
Та ну я ж те не трогаю, ну чого ти?
Тільки резко не це.
А!
Що таке?
Ой, хорошо як.
Куди?
Да в лоба куди. А!
Ой, є друга. Іди нахрен за ціля.
Іди, бо зараз тебе начнуть.
У щоці сидить і не
А я вже не йду туди. Мене покусали. Больно, блін. Хай вони ще там позаглядають трошки.
Вони вже все закрили.
Той закрили, да, відкрили слідуючий.
Там уже слідуючі трохи не такі.
Не такий злий. Ну цей злий страшний, який так гриз мене. Подивлюсь, може, навіть й припухну трохи. Так, в оцій коробочці там у нас хто живе? Матка пчоли. Ого, там їх ото стільки.
Ну, а там матка мічена, дивись, лазить.
А, точно.
Бачиш?
Бачу.
Наведи фокус на неї.
Я навів із зеленою бірочкою.
Ну да, я вон тебе бачу вже на телефоні.
Да, все єсть.
Єсть?
Єсть. Мене покусали пчоли, я вже не хочу бути пасічником.
І завтра підписчикам морду покажу.
Да я вже сьогодні їм буду показувати. Коротше, все. От зараза знов, диви. Прицепилася.
Ну, результат того, як я дивився на пчоли. Такий глазик трошки підзапухлий. Ну, нічого, а тут нормально, а тут красиво. Я думаю, пройде. До завтра. Я пасічник.